Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про пісню «Ой у лузі червона калина похилилася» Степана Чарнецького і Григорія Труха, яка стала народною. Отже, ми дізнаємося про авторів пісні «Ой у лузі червона калина похилилася», а також історії її написання. З'ясуємо, хто такі січові стрільці і для чого їм пісні. Проаналізуємо зміст твору, його емоційний вплив на слухача і виконавця, а також познайомимося із сьогоденням цієї пісні. Один із авторів пісні, Степан Чарнецький, народився 21 січня 1881 року в селі Шменьківці, нині Чортківський район Тернопільської області. Йому вдалося здобути початкову освіту в школі міста Станіславів, нині Івано-Франківськ, а далі була Львівська гімназія та реальна школа. Потім інженерний факультет Вищої політехнічної школи, в наш час це Національний університет Львівська політехніка. Деякий час він працював за спеціальністю інженером, помічником начальника дільниці на залізниці. Протягом нетривалого часу Степан служив у австро-угорській армії, де не зміг прижитися і зробити кар'єру, адже був надто пацифістськи для цього налаштований. Зате під час Першої світової війни написав, очевидно, головний твір свого життя «Ой у лузі червона калина». Поезія стала піснею гімном. Її співали українські січові стрільці, пізніше бійці Української повстанської армії. Пісня стала настільки популярною, що навіть найвідоміший військово-історичний часопис, що видавався у міжвоєнному Львові, мав назву «Літопис червоної калини». 1914 року режисер українського театру «Руська бесіда» Степан Чарнецький здійснював постановку трагедії Василя Пачовського «Сонце руїни» про долю гетьмана Дорошенка. У фіналі п'єси мала звучати пісня. Спочатку вибрали «Чия в лузі не калина була», але режисеру хотілося чогось оптимістичнішого, тож він запропонував іншу пісню «Розлилися круткі бережечки» і трохи переробив текст.
Спершу це була не пісня повністю, а лише її останній куплет «Ой, у лузі червона калина». І саме його підхопила галицька молодь. Того ж 1914 року, в серпні, у Стрию її вперше почув чотар, керівник військового підрозділу Григорій Трух. До куплету «Ой, у лузі» він додав ще три куплети та навчив пісні бійців свого підрозділу. Так «Червона калина» зазвучала спершу у Стрию, далі по Галичині та стала гімном січових стрільців. У 80-х роках ХХ століття до пісні, яку дописав Григорій Трух, додали ще один куплет «Не хилися, червона калино». Авторами стали дисиденти Надія Світлична та Леопольд Ященко, керівник хору «Гомін». Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Цей варіант пісні з чотирма куплетами Українське радіо записало у 1991 році. Він і став народним, і співається зараз усіма. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш вільний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами тан, а ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Отже, стрілецькі пісні – це пісні, що були створені й побутували серед січових стрільців під час національно-визвольної боротьби. Тема даної пісні – це уславлення прагнень січових стрільців до волі й нескореності. Ідея – підтримати бойовий дух і віру воїнів у перемогу за долю рідного краю. Жанр – літературна молитва. Художні засоби, які ми зустрічаємо в тексті пісні. Метафора – кривавий тан. Метонімія – Україна зажурилася. Епітети – білий цвіт, добрий рід, золотистий лан, буйнесенький вітер. Маємо також риторичне звертання, червона калина, а також рядочки, які виступають рефреном. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Виконання пісні може бути різним від академічного до сучасного, тому пропоную поставити відео на паузу, перейти за покликанням і послухати різні варіанти виконання цієї пісні. Як музичний супровід впливає на емоційне сприйняття твору? І яке виконання вам сподобалося більше? Чому? Пропоную виконати творче завдання і скласти сенкан до слова «калина». Для зручності ставте відео на паузу. Підіб'ємо підсумки і завершимо речення. Пісні літературного походження – це січові пісні – це авторами пісні «Ой, у лузі червона калина» є тема пісні, головна думка пісні. Домашнє завдання. Пропоную вивчити пісню «Ой, у лузі червона калина похилилася» на пам'ять, а також добрати заголовок до кожної строфи пісні і записати у зошит у вигляді плану. Отже, успіху всім, до нових зустрічей!